Партнер показу – інтернет-провайдер LanTrace. Отримай більше.
Із хлібом та сіллю. Так вдома зустрічали учасників програми «YouLead 2023» по поверненню зі Сполучених Штатів Америки. А вже 21 вересня у Борисполі усміхнені і щасливі вони зібрались на прес-конференцію. Перед поїздкою міський голова Володимир Борисенко передав меру міста Гопкінс монету із гербом Борисполя. Натомість звідти команда привезла тарілку, яка є символом дружби між містами. Протягом 5 тижнів дев'ятеро юнаків та дівчат жили в різних містах у штаті Міннесота, говорить супроводжуюча групи Ольга Мовчан.
Кожен з наших учасників, він проживав у містах, які знаходились поблизу Міннеаполіса. Це були White Bear Lake, Вудбері, Роузвіль, Іден Прайері. От, тому що наші хост-сім'ї були розкидані в цих місцях. Але також ми відвідували і Сент-Пол, і сам Міннеаполіс, в Сіті-Холах були, і багато-багато різних місць, залежно від того, який був тиждень програми і чим він був насичений.
Ольга Мовчан говорить, що перший тиждень програми був присвячений державному управлінню. Тоді вони зустрічалися із сенаторами та мерами міст. Зокрема, всім припало до душі місто-побратим Борисполя Гопкінс. Там вони провели весь день. На другому тижні разом із організацією «Протез Foundation» вони зустрілися із українськими військовими, які проходять там реабілітацію.
Це було дуже емоційно і чуттєво, коли ми всі обіймалися, коли ми їм дякували і просто надихалися тими людьми, які безкоштовно займаються тим, аби наші солдати поверталися до життя.
На третьому тижні учасники знайомились із багатьма успішними людьми, аби дізнатися про розвиток бізнесу. На більш релаксуючому четвертому тижні вони займалися йогою, гончарством, малюванням та спілкувались із американськими митцями. Ольга Мовчан зауважує, що п'ятий тиждень запам'ятався команді найбільше.
Це був тиждень освіти. У дітей була можливість спробувати походити по американським школам, побувати на американських уроках, відвідати американські університети, дізнатися, як туди вступити, що для цього потрібно, як там навчатися. І завершили ми все нашою Not the Last Party, як вони її назвали. Діти самі організовували, показали свої лідерські вміння і самі були організаторами цієї нашої прощальної вечірки, яка вдалася просто на славу.
Усі як один вони говорять, що в американській молоді їх найбільше вразила відкритість та комунікабельність.
Американська молодь не боїться виділятися. Вони одягають те, що хочуть. Вони носять оці зірочки від прищів. Здавалося б, в Україні ти б побачив, всі дивляться на тебе, а їм все одно на це. Тобто вони взагалі не бояться цього. Вони відкриті, комунікабельні.
Учасниці програми «YouLead» Софія Пісна та Єлизавета Пилипчук говорять, що вони неначе побували в американському фільмі, де їм дали можливість відчути себе головними героями.
Ми відвідали три школи, а також ми познайомилися з університетами. Це теж дуже цікаво, адже багато хто зацікавився після цих екскурсій в тому, щоб поступати в університети.
Було реально дуже класних спогадів, окрім програми. Ми також багато часу проводили командою, і я зрозуміла, що ми стали великою сім'єю за цей час.
Також мені дуже сподобалося, що в нас була різностороння, ми могли, ну, програма, були різні тижні, різні тематики, і в кожній тематиці можна було покращити свої навички та дізнатися щось нове.
Юнаки та дівчата говорять, що ця поїздка значно змінила їхній світогляд. Тренінги із розвитку лідерства, знайомство із американською молоддю і поринення в їхнє життя дало натхнення бориспільським лідерам розвивати свої навички тут.
Після поїздки, я думаю, що я більше по-іншому почала дивитися на світ. Ось я ще більше зрозуміла, що розвивати молодь – це реально важливо, і я не хочу зупинятися і буду працювати над цим у місті.
Це зовсім інший світ, немовби. Ти гуляєш по місту, і він зовсім інакший. Підлітки, старші люди, там люди за 60, вони не як в Україні сидять і говорять: "Ой, все, мені вже вмирати". Вони виходять на прогулянки, вони бігають, займаються спортом, їздять відпочивати.
Я почула одну фразу на одному з заходів: "It's not about me, it's not about now." Це не про мене і це не про зараз. Це про суспільство і про майбутнє. Мені ця фраза дуже запала в сердечко. Тому я зрозуміла, що ми реально ми наступне покоління, і ми повинні робити щось для нашого майбутнього та наступного покоління, яке зараз підростає. Ми повинні показувати їм, що як треба. Ми для них це приклад.
А якщо ти починаєш якусь справу, то вона принесе, скажімо так, дуже гарний вплив не саме зараз, а потім. І ти маєш намагатися робити добру справу для майбутнього покоління.
Єгору Каранчуку найбільше сподобались його хости. Це звичайні американські сім'ї, в яких жили учасники програми протягом 5 тижнів.
Дуже мені вони сподобалися. Дуже круті люди. Дуже подобається, що волонтери, які типу вирішили прийняти нас до себе в сім'ї, дуже відкриті до цього, дуже відкриті до нових знайомств. Менталітет американців, те, як вони мишлять, те, як вони виконують свої справи, те, як вони відповідають за свої відповідальності, наскільки вони спонтанні, наскільки вони в собі ні в чому не відмовляють, вони намагаються робити все для того, щоб жити в моменті, і це, мабуть, найкраще, що я там побачив.
Учасники «YouLead 2023» відсвяткували в штаті Міннесота і День Незалежності України, говорить Андрій Сахно.
Купа прапорів, українців багато, борщ. Я відчув себе, ніби справді я зараз в Україні знаходжуся, не в Америці. Все було настільки по-рідному, настільки об'єднані всі були, співали разом гімн, виносили прапор український, вшановували честь нашим воїнам. Тобто дуже класний був день.
Не було в учасників і мовного бар'єру під час подорожі. Кожен з них добре володіє англійською мовою та все ж запевняють, що спершу адаптуватися було важко, говорить Владислав Селюк.
Перші 3 дні були надзвичайно важкими адаптуватися до їхньої розмовної англійської, тому що, ну, як на мене, перші 3 дні вона для мене звучала як якась давня мова, яку ніхто не вміє перекладати і так далі. Але потім Вже більш звикаєш до цієї обстановки, тобто ти більш звикаєш до їхньої розмови, як вони говорять, ти більш починаєш розуміти їхні слова, які вони іноді проковтують літери, і ти такий, що ти сказав, але з часом воно все, так сказати, налагоджується і стає краще.
Аби привітати лідерів із приїздом, по відеозв'язку доєднався бориспільський міський голова Володимир Борисенко.
Я більш ніж переконаний, що ви здобули дуже гарний позитивний досвід і що вам буде що розказати і одноліткам, і педагогам шкільним. Тому я радий, що у нас у міста така вийшла можливість відправити найкращих наших учнів. Ви передали від мене вітання меру Хопкінса?
Так.
Супер, клас. Я радий вас всіх так бачити.
Ми також.
Арт-простір, уроки з бізнесу та майданчики для вигулу собак. Завдяки набутому досвіду усі ці проєкти юні лідери планують впровадити і у нас в громаді. Анастасія Усик, Даниїл Деркач. Новини ТРС Бориспіль.